Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі! Минулий раз ми говорили за Пресвяту Трійцю, так бігцем, тому що якщо то тайна, то хто не хоче вірити, той в неї що? І не повірить. А хто хоче повірити, той шукає. Хто хоче повірити, той шукає кожен аргумент на користь Пресвятої Трійці. І мусимо знати, що таїнство Трійці є основою нашої релігії і нашої віри. Бо інакше ми не можемо зрозуміти спасіння. Що таке є спасіння? Це коли Господь, Бог посилає свого Сина, щоб Він відкупив людський рід, а Син потім що робить? Каже, Духа зішлю вам, щоб Він наставив вас на всяку правду. Ото є Пресвята Трійця. Сьогодні хотів би <clears throat> поговорити про сотворення світу. Мусимо сказати, що сотворення світу є оповідь правдива. Так, Мойсей писав так, щоб ми могли зрозуміти нашими людськими категоріями. Тому ми кажемо, розповідь Мойсея є правдивою, бо навіть тому, що відповідає дослідженням природничих наук. Ця історія про сотворення світу з'явилась 3000 років до Христа. Звідки взяв Мойсей відомості? Ми знаємо, що Мойсей був пророк. Це нам говорить Святе Письмо. Ну, як ми віримо, що Святе Письмо говорить нам правду, то значить, що <laughs> якщо нам кажуть, що Мойсей був пророк, значить так само то є правда. І відповідно Бог об'явив ці відомості. Слово «спочатку» означає, коли ще не було нічого, крім Бога. Ну, бачимо, що деякі дослідники, вони кажуть про якусь точку, про якийсь згусток енергії, з якого все почалося, розумієте? Але то не відповідає дійсності. <clears throat> Бо раз сказано, що не було нічого, крім Бога, значить не було нічого. Ні згустка матерії, ні ніякої точки.
Ось, і оце слово означає, що нічого. Абсолютно. Ну, нам то важко зрозуміти, що таке нічого, та? Але, бо коли ми дивимося навколо, то ми завжди щось бачимо. А нічого нам важко зрозуміти. Але коли при можливості можна. Тільки з виникненням світу почався відлік часу, коли виникло вже щось. Коли почалося, час починається, коли є вже якась річ, і вона вже що? І вона вже існує, тоді вже починається час. Відколи вона виникла, і тоді вже вона існує в часі. Світ не є вічним. Він має початок, а отже буде мати кінець. Господь сотворив, ще раз повторюю, з нічого. Чим сотворив? Словом. Ми кажемо в Євангелії від Івана, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І ці слова, вони належать до Ісуса Христа. І відповідно, отже, Бог Словом, тобто Ісусом Христом, Логосом, створив світ. Небо – місце перебування ангелів, які були сотворені ще перед сотворенням світу. Тому ці слова спочатку створив Бог небо і землю означає, що сотворив спочатку ангелів і матерію. Тобто небо, ангели і матерія. Земля – це матерія, щось видиме. Ще вона, можливо, не мала таких обрисів, як вона має сьогодні. Але це вже було оце видиме і початок практично часу. Небо так само ми ще розуміємо як звід небесний. Але це Бог створив пізніше, на другий день. Небо то є твердь. То ми читаємо Буття, перший розділ, 6, 8 стих. Бачимо, що про пекло не мовиться. Пекло створив Бог для падших ангелів, але не для людей. Пекло, воно виникло тоді, коли виникла потреба, куди помістити тих падших ангелів, котрі збунтувалися проти Бога. І ось тоді виникло пекло. Але пекло вже було Перед сотворенням, практично перед сотворенням людини. Але людина що? Людина ще не знала, але про це будемо говорити пізніше, що є пекло. Коли би людина знала, що вже є пекло, що є падші ангели, що є диявол, то би, може, тоді, ну, не будемо гадати, але коли би вона знала, вона би не згрішила, можливо. Але Біблія подає нам відомості, що людина не знала. Бо якби знала, то би остерігалася. Але ми бачимо з Біблії, що дерево пізнання добра і зла вже би нам мало натякати, що вже зло що існувало в світі. Вже зло існувало. Добро існувало і вже існувало зло. Зло почало існувати, коли ангели збунтувалися проти Бога. <clears throat> Отже, бачимо, що пекло створене не для людей, а для падших ангелів. І, відповідно, людина не є створена для пекла, але створена для неба. Є, так пояснюють святі, що якщо б людина мала бути створена для пекла, вона би ходила, як ті тварини, дивилася в землю. Але Господь чогось нас створив на двох ногах рівними, і ми маємо змогу дивитися, що на небо. Бо там наша батьківщина, там наш сотворитель, там наш батько. І рано чи пізно кожна людина, котра от задумується, та, вона каже, я хочу, я хочу додому, я хочу до Бога, я хочу до свого небесного Батька. Перша матерія, дорогі во Христі, була в хаосі. І Бог своїм творінням, що таке хаос, знаєте, то нема порядку. От як людина не знає, що вона хоче, то її життя таке, знаєте, ми кажемо, хаотичне. Вона сьогодні хоче одного, завтра друге, післязавтра третє, та прийшло завтра, вона отак просто хитається. Знаєте, в Святому Письмі є таке, як ото таке перекоти поле, що куди вітер подує, туди хилиться. Ось. А Бог є порядок. І Бог своїм творінням, своїм словом цю матерію, мертву матерію впорядковує, творить своїм словом, каже, нехай станеться. Матерії Бог надав сучасного вигляду протягом 6 днів творіння.
Дні – це не наші дні, отакі, як ми оце от привикли, що от день 24 години. Та? Дні у Біблії – це як періоди, період часу. І той один період міг займати там мільйони років, розумієте? Бо Біблію не можна толкувати буквально, ага, день, значить день, за 24 години Бог створив звірів. Ні. Оці ми повинні, коли ми оце починаємо розуміти, то ми <laughs> починаємо розуміти Бога. І ми починаємо розуміти Божу всемогутність, Божу любов і Божі плани. Амінь. Слава Ісусу Христу!